Ці три машини – це фінальне цього року завершення, своєчасне виконання військового контракту. Хочу нагадати, що серед великої кількості комплексів, які ми не розкажемо вам скільки, двадцять, майже п'ять відсотків це кошти державного бюджету. І тут загально було більше п'ятдесяти комплексів, можете вирахувати. Більше того, за рахунок скорочення собівартості були передані додатково генератори, комплекси радіоелектронної боротьби або зроблено знижки і повернуті кошти державного бюджету. Найдіть мені, будь ласка, хто ще демонструє таку відповідальну поведінку.
Зарекомендували собі на лінії зіткнення. От, працюємо по всім видам безпілотників, а також і по кабам. В принципі, вдячні якби фонду Порошенка і самому Петру Олексійовичу.
І хочу наголосити, що вони дуже-дуже-дуже гарно себе показують на фронті. І все робиться професійними, компетентними воїнами Збройних сил України. Слава Україні!